Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Здоров'я, щастя зичу.
Приходьте ще до нас на свята. Як це що? Ти мені скажи, балик і ікру, де ти вчора взяв? А бутилка у помаді? З якого це дива?
Та то ж Ірина Білика то своє.
Ну і брехло ж ти, Тарас. А сорочка в помаді з якого парфумами чи я йду від тебе.
Парасю, назад вороття. Заробила.
То, може, я її вакансію займу?
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж моя Маруся?
У всі роки, у всі віки цей тост за нас, жінки.
Ти мої кури, кури чупатури, якби мені, Боже мій Боже, вечора дождати, як прийшла я до куми, кума ще не вмила, в тебе, кумочко, шибочка розбита.
Вона в хату залетіла, шибочку розбила.
Та кума любити, буде у вас шибочка, що вечора бита. Люди добрі, ну ви подивіться, іще ноги не прохололи, а вони вже здибалися.
Ну чого? Що
А ти в своїй подружки спитай, у чому річ? Я все від тебе заберу. Було твоє, стало моє. І рушники ці заберу. Що ти дуже шинкаркою зацікавився.
Боже милий, то ж брех. Та Боже, вона ж нам завидує.
То ти мене любиш, Тарасик.
А я?
Новим роком вас вітаємо! Щастя!
Щоб літа йшли немарно, все в житті складалось гарно.
Ой, то мамо мельник, ой, то мамо гарний, ой, то мамо хороший козаченьку, змелиш ти мені пшениченьку без грошей. Ой, то мамо мельник, ой, то мамо гарний. Меле шеретує, ой, то мамо мельник, ой, то мамо гарний, ой, то мамо хороший. Іванку, Іванку, купи Мируня. У того Іванка Заша, тоді він надійде, тоді він надійде, як зійде зірниця.
Самого ранку любила та й буду, любила та й буду, любила та й буду я тебе, Іванку. Жила жила дома у матусі, як клятий язичок, не колов, як шило, свекрушенько моя ненько, як тебе любила, свекруха хоче, закрутилось, як вітряк, все життя дівоче, язичок, не колов, як шило, свекрушенько моя ненько, як тебе любила, як ти клятий язичок. Не здавайтесь, бо тоді буде світ немилий, не смій голову схилять у світі за що тоді буде шанувати і не знать ледащо. Свекрушенько моя ненько, я тебе любила, як ти клятий язичок, не колов, як шило.
Дай Боже вам любові і тепла у радісній оселі.
Ой, риба б'ється, ой, на мості верби гнуться, ай-яй-яй-яй, дівчини сльози ллються, понад яром долиною пішов Ганька із другою. Ой, ти, Ванька, хоч на вигін, розставаться з тобою, льод розтане, вода буде, все й покине, буде, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй.
Густу нерідку.
Бариня моя, судариня ти моя,
А як дівка виростала, баба діду все моргала.
Бариня ти моя, судариня ти моя, бариня ти моя,
А дід видний та високий, бабу взяв за
бариня ти моя, судариня ти моя,
а баба регоче.
та цілуватись хоче, ти моя.
А як
Скрипка уродила баба дід.
Буде усе, чого вам треба. А матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі.
Гуляє баяніст, наш сусід, затійник і артист. Баяніст, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст нам спати не дає, знов кадрі, це наше село. Баяніст, баяніст заграє, а душа страждає, серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст співаємо удвох, соловей підспівує на лети, у зелених гаях вона звучить. Баяніст, баяніст заграє, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється.
У хліві рохкало, а у ліжку охкало.
Що ми не схожі на крутих гламурних дам, по барабану нам заграй баян, а всі нехай танцюють, заграй баян, що ми туди ніяк не спішимо.
Я зараз вам заграю. Звучи, баянчик мій, щоб серці закололо. Співайте, баби, весело, в морози і в жару.
Заграй баян, а всі нехай танцюють, заграй баян, що ми туди ніяк не спішимо. Ми виросли в селі, не знаєм, де Багами, не їздили ніколи ми на авто крутих. Співаєм під баян, заграй баян, один раз живемо, заграй баян, нехай на небі чують, що ми туди ніяк не спішимо.
Шановні гості, мешканці Нам з великої приємності виступати тут. Така велика зала заповнена, бо думали, що прийде кілька людей, але справді це дійсно 5-річчя. І ми цим тішимося Різдвом Христовим, з усіма святами і побажати вам здоров'я, щастя, любові, терпіння, щоб все в нас було добре, щоб в нас все збувалося, наші мрії. Ну і, як говорили, що має бути ще одна п'ятірка, ну може не п'ятірка, ну через 5 років ми, напевно, зустрінемося однозначно.
Добрий вечір, дорогі друзі. Дійсно, дуже приємно сьогодні було тут знаходитися в цьому залі. Я від щирого серця ще раз, після таких гарних привітань, але особисто я хочу всіх вас привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай любов, терпіння і надія ніколи не покидає ваших сердець. Нехай своїм лучиком зігріває кожне серденько, кожну домівку і приносить тільки добро і злагоду у ваші домівки. І що можна сказати? Дійсно, сьогодні було чудове свято. І після цих новорічних свят, казалося, вже закінчилися свята, але сьогоднішнє свято нам подарував наш новопетрівський колектив художньої самодіяльності, наш новопетрівський хор «Новопетрівчанка». І духовна, і творчо. Це багато разів змінювався склад колективу. Люди проходили, приходили і уходили, може, з певних причин. Але ось зараз, який дійсно приносить нам задоволення пісні, задоволення дійсно музики. Я хочу сказати, що сьогодні присутній у нас Іван Владиславович, це керівник нашого хору. Але сільського хору це Володимир Владиславович. Он він сьогодні за баяном і допомагає у цьому концерті. Що можна сказати? Я тільки хочу сказати, що це дуже активні жінки, дуже активно мають життєву позицію свою, тому що ні одного заходу не проходить без їхньої участі, але не тільки в селі, і в районі. І ось зовсім недавно в Ірпені вони зайняли перше місце в фестивалі, який проходив дійсно під егідою, ну так, до новорічних свят. Теж відбувся фестиваль, але вже у Вишгороді, де вони зайняли почесне третє місце. Ось так. І бажаємо їм творчих успіхів. І я думаю, що вони ще нам дуже багато покажуть своїх дуже гарних концертів. Бажаємо успіху і хочу виразити подяку від нашого сільського голови, від себе особисто, аматорському хору «Джерело», яке прийняв сьогодні теж участь у цьому заході.
Хочу подякувати також аматорському фольклорному хору «Лютіжська левада» також за участь у святковому концерті «Українські вечорниці» та з нагоди 5-річчя створення хору «Новопетрівчанка». І хочу від міського голови вручити також грамоту аматорському хору «Новопетрівчанка», нашому рідному, створенні духовних цінностей, високу професійну майстерність та з нагоди 5-річчя створення хору «Новопетрівчанка».
Шановні односельчани, друзі, колеги, мені приємно, що сьогодні відбувся великий урок етнографії. Ми згадали своє дитинство, тут є і поважного віку люди. Але саме найбільше, я думаю, цей захід, який відбувся, це принесе радість, принесе пізнання тим маленьким діткам, які сьогодні є. І мене дуже вразило колядники, дівчатка, які щедрівники точніше. Національний музей-заповідник хоче виразити всі на нашій сцені. Я думаю, вони не тільки будуть на сцені нашого будинку культури, вони приймуть участь і на теренах території Національного музею. Відбулося розширене засідання колегії управління культури, де було поставлено завдання провести ряд заходів нагоди 85-річчя створення Київської області. Національний музей-заповідник «Битва за Київ» подякує колектив ансамблю «Новопетрівчанка» за збереження українських традицій і обрядів, за пропаганду українського слова, пісні і мови. Здоров'я вам, добра і всього самого найкращого. Вітаю також із різдвяними святами. Хотів би сказати слідуюче, що цей одяг, ті чобітки, які ви бачите, це все це проява турботи, щоб наш колектив був один із кращих. Є комісія по культурі, медицині, освіті, яку я очолюю, і ми будемо старатись для того, щоб не тільки колективи такі, але дитячі колективи розвивались у цьому прекрасному будинку культури. Всім бажаю здоров'я, добра і щастя. Слава Україні!
Милі новопетрівчанки. Кажу, що я почала не ясно. Дозвольте мені від імені колективу Лютівської левади привітати вас із вашим першим ювілеєм. Ми вам бажаємо здоров'я міцного, голосу дзвінкого, невдач ніколи не мати і своїми співанками весь люд звеселяти. Радощі не минали вас, щоб дітки сміялись, щоб від шинок і ковбас столи угнались.
Щоб дітей ви одружили, і онуків теж, щоб на городах у вас все-все родило. Поможи вам, Боже.
Ой, забула про ті гроші кляті.
Щоб побільше ви їх мали і були багаті. Квіти розцвітали, щоби дні ваші прийдешні ще кращими стали. Нас усіх єднає українська пісня, і нехай тій пісні не буде кінця. Наш новенький подарунок, як будете ювілей святкувати, щоб було куди наливати.
До таких теплих слів ми також приєднуємось, але щоб пісня звучала, щоб вона жила, щоб вона.